Жіночий футбол продовжує розвиватися на Закарпатті, має своїх прихильників, що й засвідчив черговий захід у Середньому. Тут, на Ужгородщині, завдяки підтримці Закарпатської асоціації футболу, Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації, обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» улаштували вже шостий за ліком турнір пам'яті вихованок Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із футболу «Ужгород» Олени Надь, Ірини Яшко та Сабіни Крупки серед команд гравчинь віком до тринадцяти років.
Турнір пам'яті серед дівочих команд, який зібрав велику кількість учасників, напевно, найбільшу за останні роки, і це не може не радувати в такий тяжкий час. Люди знаходять можливості приїхати з далеких куточків області, я їм за це вдячний. Крім того, цей турнір, основою його є турнір пам'яті дівчат, які трагічно загинули, пам'яті про військових, заради, завдяки яким ми маємо можливості розвивати в цілому спорт, розвивати жіночий футбол. І е, ці можливості ми маємо використати заради майбутнього того, за яке ми сьогодні боремося.
Сьогодні ми зібралися тут для проведення турніру наших дівчаток, які загинули. Яшко, Ноді, Крупка. Це дівчатка хороші футболістки, які представляли наш закарпатський футбол, які дуже талановиті, які зробили дуже багато для жіночого футболу в Закарпатті. Ми сьогодні проводимо цей турнір, в якому прийняли вісім команд з Закарпаття. Це дуже приємно, що у нас є вже вісім команд, які можуть прийняти участь у наших, у нашому турнірі.
Баталії відбулися в статусі підготовчих змагань, адже на робочому засіданні з тренерами представники Закарпатської асоціації футболу узгодили початок чемпіонату області. Матчі з участю команд Ужгорода, Хуста, Міжгір'я, Пилипця, Ясіня, Д Ю Ш Ф С Т Україна, Кольчинської та Виноградівської територіальної громад видалися цікавими. Дівчата радо брали участь у турнірі.
Рівно чотири роки тому я подружилась з футболом і почала грати е, з командою Ф К Кіриші. Потім е, мені, мене пригласили до команди Д Ю С Ш «Нарцис». І потім мені, да- е, я з ними подружилась, зігралась, і потім мені дали капітанську пов'язку. І це для мене дуже велика е, справа. Я дуже полюбляю цей вид спорту, бо це командна гра, а не грати тільки самому.
Спочатку матчі грали в групах, а далі визначалися призери в очних протистояннях. Перемогла С Д Ю Ш із футболу Ужгород, другою фінішувала Хустська Д Ю Ш Хуст Нарцис, а третьою – дитячо-юнацька спортивна школа Боржава Пилипецької сільської ради.
Ну а нагороди знайшли своїх героїнь.